Всім доброго дня, новий формат відео. Є в мене можливість і вже в мене є досвід роботи їзди на вантажному автомобілі з напівприцепом. Ось я з підручних засобів, що маю, зробив ось таку імпровізовану вантажівку. Це є напів, ну, прицеп, а це сама вантажівка. Ось ці колечка такі е, кумедні, це колеса імітую, так? Там переднє колесо, спарка ось задня, ну, тобто дві навіть спарки, і задні, задні осі. Ось так він буде повертатися. Блін, ну трошки кривувато. Не виходить в мене одною рукою. Ну, я буду призупиняти відео і ось так він повертається, так він буде рухатись і буду я пояснювати. Отже, у нас є тут ось така розвилка. Розкажу я історію, розкажу, як я розвертався. Думаю, буде корисно, тому що для їзди ну, передом не викликає особливих там проблем при їзді, а коли вже рухаєшся задом і потрібно розвернутися ось на такому Т-образному перехресті, де ось тут є ширша частина, тому що автомобіль не габарит досить довгий. Зараз подивлюся, скільки метрів має сам напівприцеп, і півпричеп і автомобіль. Подивився я довжину. Довжина самого напівприцепа близько п'ятнадцяти метрів, сам автомобіль довжиною вісім метрів, і того двадцять три метра в загальному. Але в мене навіть ще більше, тому що в мене ось тут є ще такий, ну, якби балкон, і тобто ще на якийсь метр і більше. Тобто, ну, в середньому, коротше кажучи, двадцять три метра. І ось цією, цим автомобілем, який перевозить негабаритні не вантажі, потрібно було на цьому перехресті проїхати в цю сторону, заточити задом і розвернутися, так? Просто покажу ще раз, щоб, ну, ось сюди заточити. Вибрано ось це місце, тому що в самому Т-образному перехресті ось це е, саме місце було досить широке. Тут вужче, тут забор у нас був, і тут, відповідно, забор. Відбувалося все в сільській місцевості. І, е, значить, проїхавши ось сюди, потрібно було його заточити і виїхати. Хочу розказати за ніби все досить просто, але хочу розповісти за певні нюанси. З першого разу, як я пробував заточувати, в мене не вийшло, тому що Я напівприцеп розвернув ось так, і він у мене змістився ось сюди, і я не викрутив його. Тобто мало заламав напівприцеп. Потрібно його відповідно закрутити ось сюди, щоб потім розвернутися. Але з першого разу я його закрутив ось так. А чому так вийшло, зараз скажу. А це вийшло тому, що коли я заломлював на півприцеп, я його почав занадто пізно заломлювати, тобто, ну, по прямій виїхав уже до початку цього перехрестя і ось тут почав його заломлювати. І мені ось цієї ширини дороги, щоб викрутити самою головкою, мені її було замало. Ну, вона також тут не сильно вузька, погано я проілюстрував. Всі заміри приблизні, так що прошу вибачення наперед. Ну, я стараюсь максимально правдоподібно все намалювати. Ну, коротше, вернемося до... Коротше кажучи, за вузько мені ось тут було, і я вже під'їхав, майже виїхав на перехрестя, і тоді його заломлював, і тому виїхав десь приблизно ось так. З другого разу я вернувся, знову ж таки витягнув свій автомобіль двадцятитрьохметровий. Ну, для мене це, ну, довгий автомобіль. Витягнув, щоб хвіст у мене порівнявся, навіть трішки далі заїхав за поворот. Тоді я вже його зарання почав е, загинати, так, ломати. І поступово помаленьку е, робив рухи, ну, руля то вліво, то вправо. Ось таким чином, я не знаю, як це прям показати однією рукою, погано, що в мене нема штатива з собою. Коротше кажучи, мусите мені повірити на слово, і я думаю, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Ось так акуратно тут мені місця ширини цієї дороги вистачило, і я помаленьку-помаленьку вже з другого разу, ось таким чином, бачите, попереднього разу я ось туди попав, заїхав, а з цього разу вже кращим, ну, кращими рухами більш старався, і враховуючи, ну, помилки, так, я відразу його закрутив і виїхав ось сюди, на це місце. Тобто, враховуйте, якщо ви, у вас буде схожа ситуація, і ви м, будете пробувати зробити схожий маневр, такий як в мене, то знайте, що потрібно відразу його викручувати, пробувати ось з такого положення і, враховуючи ось цю ширину, вже гратися е, рульовим колесом, так, кермом і Викручувати ось так на півприцеп і витягувати, старатися, щоб ось тут місця вистачило, і витягувати його ось сюди подалі.
Two thousand years later.
Тут вже манер, маневр набагато простіший, тому що потрібно поїхати ось в цьому напрямку. Єдиний тут, це всім майже відомо, єдине, що не дуже близько ось сюди його заточити. Якщо занадто близько сюди заточите, тоді ви, ну, не виїдете. Це всім зрозуміло. І тим паче, от в праве е, зеркало, в праву сторону вам буде видно. Вам потрібно просто чим ближче тулитися ось до цієї сторони і витягувати свій напівпричеп. Тоді у вас все вийде. Тобто, якщо ви навіть за-, заточите ось сюди, ви витягнете, так можна його витягнути, от першу дію, яку ми робили, ось сюди, вам буде проблематично. Тому старайтеся якомога, е, якомога його заломлюючи, виїхати як ближче, чим найближче до цієї сторони дороги. Ось, і тоді у вас вже в подальшому цьому маневру не буде ніяких проблем. Кому було відео корисне, ставте лайки. Надіюсь, було цікаво. Постарався я ось зробити такий макет. І якщо відео будуть корисні, надалі буду знімати.